Ура! Сьогодні день солодкого.
Ти впевнений, що це хороша ідея?
Ой, та що ти знаєш про радість?
Хочеш довше тримати енергію? Тримай горіхи.
Фе, горіхи? Це не круто.
О, ти дивись, як енергія працює.
Я живий ще хвилину. Ти енергійний, як
Що, знову цукор? Я на канікулах.
Допоможіть! Я не на таку вечірку підписувалась.
Ще одна карамель, і я оголошу страйк. Тук-тук, привіт, це знову ти?
Та добре, добре, я здаюсь.
Немає, ніби дивна дивина. Питання є, питань нема, питання є, питань нема.
Горіхи, ви крутіші шоколадки.
Хочеш залишатися бадьорим, пам'ятай про мене і про горіхи.